Чарівну казку. Є сім кольорів щастя. Ви можете заперечити мені, що, мовляв, щастя немає кольору. Ні, у щастя є сім кольорів, як у веселки. Саме так. Щастя кольорове. Кажуть, що число сім магічне. Мабуть, це і справді так, бо ж у світі багато чого позначено числом сім. Сім днів у тижні, сім раз відміряй, а раз відріж, каже народна мудрість. Є сім смертних гріхів, сім чудес світу. А ще від щастя людина буває на сьомому небі. Є книга за сьома печатями, сім нот, сім я. І, мабуть, ще багато чогось іншого починається числом сім. Саме тому воно і є магічним. А чому б ні? Адже найкраще запам'ятовується те, що повторюється сім разів. А мені найбільше подобається веселка, у якій виграє дивовижних сім кольорів. Ці кольори утворюють веселковий міст на все небо, і по ньому хочеться пробігтися, бо він неодмінно заведе у чарівну казку. Є сім кольорів щастя. Ви можете заперечити мені, що, мовляв, щастя не має кольору. Ні, у щастя є сім кольорів, як у веселки. Саме так. Щастя кольорове, воно веселе, дивовижне, радісне, прекрасне, захоплююче, піднесене. Воно робить людину світлою, наділяє її силою, впевненістю у собі. Ось таке воно, щастя, кольорове. А перший колір щастя – це життя, яке подарувала нам мама. Вона його дала кожному з нас, а життя – найбільша цінність. Мама наділила нас теплом, подарувала любов. Без неї ми не побачили б цього дивовижного, незбагненного і такого цікавого світу. А тепер виберіть з веселки колір, яким можна зобразити життя. Колір, який для вас асоціюється з поняттям життя. У кожного це свій колір.
Мені здається, що колір щастя, він рожевий. Він чистий, невинний, світлий.
Я вибрала червоний, тому що люблю полуницю.
І це для тебе є щасливе життя, правда? Другий колір щастя – бачити. Бачити навколишній світ у різнобарв'ї, у формах і кольорах, рухах і спокої. Тому що очі – це дзеркало людської душі. Очима можна про все сказати. А як тільки закрийте очі, одразу зникнуть усі кольори і стане темно і холодно. Виберіть колір, який у вас асоціюється із поняттям «бачити».
Хто хоче пояснити свій вибір?
Ну, то чистий білий просто.
Це яскраве життя, веселі моменти якісь.
Я вибрала блакитний, тому що завжди мріяла про блакитні очі.
Про блакитні очі мріяла. Ой, ти знаєш, зараз у тебе прекрасні очі, будь-якого кольору очі, вони красиві, нема некрасивих очей. Але якщо захочеш колись виростеш і походиш в блакитних лінзах, це, це зараз все коригується. Цьому можна всього зарадити. Третій колір щастя – це можливість чути. Чути багатоголосий світ. Прислухайтесь до пташиного співу, до дзюркотіння струмочка, сплеску хвилі на ріці, одвічного шуму вікових лісів, і ви зрозумієте, яке це щастя – чути світ. Виберіть і для цього дива свій колір. Дівчатка Тетяна і Варюша, ви вибрали однаковий зелений. Чому? Розкажіть, будь ласка.
Зелений, мені здається, це як весна, коли чути пташиний спів, зелень, травичку, дерева, це асоціюється з зеленим кольором.
Дуже гарно. Варюша, у тебе так само? Підтримуєш маму, так? Кажи. Є й четвертий колір щастя – це можливість відчувати, відчувати світ на дотик. У цьому стільки любові, тепла, стільки щастя. Ми можемо відчути тепло і холод, гладеньку і шорстку поверхню різних предметів, визначити їхню форму своїми пальцями. Ми бігаємо і стрибаємо по прохолодній травичці, зриваємо квіти, відчуваємо все, що відбувається у світі, всіма-всіма органами чуття. Це ж так прекрасно. Виберіть, будь ласка, колір, який у вас асоціюється із дотиком. Може, хтось колюче щось згадає, або холодне. Будь ласка.
Я вибрала рожевий, тому що люблю спати весняними іграшками. Вони приємні, м'якенькі.
І, і, і дуже гарна асоціація. А ну ти тепер скажи, чому ти вибрав жовтий?
Тому що літо.
Літо і що? Ти, може, щось любиш літом ніжками ходити по травичці? Да? І літом тепло? Добре, дякую. Хтось іще може хоче щось сказати?
Давайте я поясню.
Давай.
Я знову вибрала рожевий через те, що мені здається, що найбільше щастя, особливо для мами, це дотик дитини. І от дитина в мене асоціюється з рожевим кольором, чомусь таке от світле, щось таке чисте, колір якогось там світанку, отакий колір. І, мабуть, найбільше щастя — це коли торкається дитина.
Так, і не дарма кажуть, рожеві мрії. П'ятий колір щастя – це здатність відчувати запахи, п'янкі аромати квітів і скошеної трави, соснового лісу і аромат степу, запах рідної оселі і свіжого хліба, теплого молока, кави. Усе має свій запах. А тепер уявіть на хвилинку, що все це щезло і вже нічого не пахне. Ви уявляєте, яким був би світ? І я не уявляю. Тому виберіть і для цього щастя свій колір.
Білий, тому що я люблю запах хризантеми.
Ух ти, білий хризантем.
Як гарно! Хто ще хоче сказати? Будь ласка, Варюша.
Я пам'ятаю з дитинства, щастя це було очікування якогось чуда. А очікування якогось чуда зазвичай це було б на Новий рік, коли ти чекаєш, да, чогось такого незвичайного, та й зараз дорослі, але все одно чекаєш від Нового року якихось змін, чогось чудесного. І от Новий рік завжди асоціювався в мене зараз з мандаринами. Пам'ятаєте, коли мандарини були тільки на Новий рік, можна було їх смакувати.
Угу. Так.
От у мене оранжевий колір такий от спогад з дитинства.
Так, добре. Почнемо, Руся, з тебе закривай очки. Нюхай, будь ласка. Угу. Колір, да, колір малиновий, хоча це полуниця. Молодець, Руся, дуже близько.
Кава коричневий.
Правильно, молодець. Колір. Згадай.
Білий, жовтий.
Да, да, правильно все. Цей колір дитина ні з чим не сплутає.
Коричневий.
Правильно, молодчинка. Колір шоколаду. Так.
М, Зелений.
Вірно, вірно, це зелений чай.
Кефір.
Правильно, а колір який?
Оранжевий.
Помаранчевий, оранжевий, молодець, розумничок. Ну, це м'ята, так, це зелена м'ята. Ну, Шостий колір щастя – це смак. Так, так, якби його не було, то ми б ніколи не знали приємного смаку солодощів і гіркого смаку редьки, солоного і кислого, терпкого і пекучого, приємного і не дуже. Ось яке ми маємо щастя, і в ньому теж бринить любов. Візьміть з веселки і для цього щастя свій колір. Яким він буде?
Ой.
Чому ти вибрала коричневий?
Я вибрала коричневий, тому що люблю какао, і воно коричневе, і люблю ще шоколад.
О, так, це дуже смачний колір, так.
Люблю мандарини.
Ми зрозуміли, так. І, і, і смачно, і корисно. Будь ласка, Нікіта.
Я вибрав червоний, тому що я люблю полуницю.
Теж дуже добре. Будь ласка, мама Оксана.
Я вибрала коричневий, бо я люблю шоколад. Я теж люблю цитрусові, люблю мандарини, апельсини.
Мандарин.
Да.
Дякую вам.
Сок морковний.
А Влада хоче сказати, будь ласка.
Я люблю червоний полуницю.
Полуницю, молодчинка. А Таня і Варенька?
Дуже люблю зелені яблука.
Зелені яблука. У нас популярний прям такий продукт, Варенька. А в тебе чому червоний?
Тому що мені подобається смак полуниці.
Полуницю. Ну, у нас топ сьогодні мандарини, полуниці, шоколад, фрукти і шоколад. Дуже добре, дуже смачно і корисно. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Відгадай за смаком колір». Жовтий, янтарний, вірно, добре.
Мандарин.
А колір який, Варюша?
Помаранчевий.
Молодчинка.
Зелений.
А що ви смакували?
Ківі.
Ну, вона коричнева.
Коричневий.
Ще, ще, отак.
Банан. Ой, жовтий.
Жовтий, вірно, мама.
Огурчик зелений.
Зелений, вірно, так.
Варення.
Ну, червоне, а що за ягода?
Якого цвета?
Відгадав?
Полуниця.
Полуниця, правильно, те, що ти любиш. Теж багатенько так собі.
Ну, зрозуміло.
Жовтий, те, що ви любите, вірно?
Это было сметана.
Сметана, ну який колір був?
Білий.
Білий, молодчинка.
Сьомий колір щастя – це рух. Без руху нам було б дуже складно. Ми сприймаємо його як належне. Наші руки, ноги, ми можемо користуватися ними і робити все, що потрібно. Як складно було б без цього. А яким рух є для вас? Якого він кольору?
Я вибрала коричневий, тому що з друзями я люблю бігати.
А коричневий чому? Із землі?
Тому що ми бігаємо на землі.
Синій колір якийсь для мене енергії, шуму моря, води.
Угу.
Це так найбільше мене асоціюється з рухом.
Біг траві. Ти
Тому що я люблю шоколад.
Як наїсися солодкого, та як глюкозка буде, та як побіжиш, да? Енергія це, ну чому би ні?
Прилив енергії.
У мене рух літа.
Коли сонце жовте, да?
Да, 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 жовтий.
Так, дякую, добре. Плечики, бусковий. А Оксана, це не бусковий. Топоті, потупали ніжками, покрутилися, жовтий. Носик, колінця, потанцювали, блакитний. Ось так, розумнички, кладіть, будь ласка. Якби веселка мала вісім кольорів, то восьмим була б здатність мріяти. Я бажаю, щоб ваші мрії були світлими і кольоровими, багатобарвними, ясними, без темних плям.